Не хочу, щоб ви зараз подумали про те, що типу заміж не потрібно хотіти. Потрібно. Але ви обираєте чоловіка, з яким хочете провести якусь кількість років свого життя. І вдягати фату, біжучи на побачення до першого зустрічного, тому що, ну, так здалося вам, так, не провівши його по кордонам, не дізнавшись цю інформацію, яка вам цікава для того, щоб хоча б лягти у напряму того, щоб думати, що він вам підходить. Перегрівається цей внутрішній стан, і ви приходите на побачення у фаті. От так, як я сьогодні до вас.
Тут, знаєте, саме така цікава фраза, яку вона сказала: вибираєте чоловіка на енну кількість років життя. Тобто не на все життя, а на енну кількість років. Там, я не знаю, там 1, 3, 5, 10, так? Але не на все життя. Тобто, от таке от вони розказують. Навіщо чоловіка на все життя? Так, якщо можна знайти, там, припустимо, на рік, на 2, на 3, на 5. От, і якщо, припустимо, попадеться якийсь вигодніший оленяка, там перспективніший, з більшою зарплатою там, і так далі, можна чоловіка покинути, от, вийти заміж ще раз, за більш перспективнішого. Ну, а чому би ні? Тобто вона сама про це розказує. От і все. От так от оці от психологині не дивляться, а потім одні проблеми після того. Ну от і все. Тому ще раз кажу, шлюб це, ну, це для чоловіка все, якби могила. Тобто він надіється, що він там жениться на жінці, там, так, вона його буде любити, поважати, цінувати, там, я не знаю, там, народить йому дітей, а насправді вони так не думають, ні, вони там виходять на 2-3 роки спочатку, там, да, припустимо, там 20-22, вона там вийшла собі там на 3 роки заміж. Там от оленяку свого подоїла, потім вирішила, що ні, треба шукати другого оленяку, перспективнішого, їй там 25, припустимо. Також ще на 3 роки там вийшла заміж, припустимо, за другого оленяку так само обдоїла його, забрала все бабло. От, їй десь там 28-29, і ще десь тако третій раз вийшла заміж до 30. Ну і тако вони от скачуть тако від одного до другого до третього. Ну, от. Скажімо так, в кого більше ресурсів, до того і йдуть. Ну. Тобто тут взагалі про любов немає, ну, якби, нічого взагалі не говорить. Ну от і все. Висновки робіть самі. Дякую за увагу і побачимось.